Диспетчер. Швидку на моє місце дислокації.
Required in Grande Sonora Desert.
Да, давай йому швидку, нехай вона його забирає.
Ambulance. Assistance required in
Е, давайте мені третю швидку на моє місце.
Assistance required. Grande Sonora Desert.
А, диспетчер, мені потрібна сюди швидка.
Ambulance. Assistance required in
Доїздився. Диспетчер, швидку на моє місце дислокації.
Ambulance. Assistance required.
Всім привіт, з вами знову Profinevski. Сьогодні знову заступаємо на патруль в G T A п'ять. Сьогодні ми з вами в е, джі ті ей з модом на L S P D F R. Це український патруль. Е, що ж, друзі, думаю, ця серійка вам сподобається. Беріть щось смачненьке, сідайте зручненько і будемо а, розпочинати наш патруль. І що це таке? І хтось щось вкрав з магазину. Це, ну... Uh, no comments просто. Це, ну, типу... А сьогодні у нас Prius. Це те, що я хотів вам сказати. <laughs> І хтось щось вкрав з магазину вже. Тихо, тихо, тихо. Руки, руки, руки! Прям з чашкою кофе.
L S P D! Don't make me shoot ya!
Стій! Курва.
You're completely surrounded.
Руки.
L S P D, hands up!
Та стій! Та що ж тебе так канайобить?
Don't make me kill you, asshole. Reach
Стій, бо буду стріляти в ногу.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Диспетчер. Швидку на моє місце дислокації.
Required in Grande Sonora Desert.
Ну а що з ним ще було робити, як він не піддавався? Дубінку його, <laughs> чи що? Зараз швидка його, я думаю, оживить. Дай Бог.
Here we go!
А іначе нам придеться тут писати дуже-дуже-дуже довгу пояснювальну, чому ми його застрелили.
Work with me, damn it! Blimey!
Він просто щось вкрав з магазину, серйозно. І не хотів зупинятися ні в яку. Швидка так стала, <laughs> що її, мені кажеться, зіб'ють. Да, і він, звичайно.
Oh, shit!
Wait up! I need a drink.
Да. Все. Так, все, ви затримані.
You're under arrest, you piece of crap!
До вияснень, що ви там вкрали і яким чином ви то зробили. Тебе трішечки підлікували. Я думаю, померти ти не маєш. Хоча, судячи з того, що ти капаєш кров'ю, мені здається, зараз повторно йому швидку потрібно буде викликати. А ну, ну ми його заарештували. Ну сядь, посиди. А, напарник, подивись за ним, зараз я повернусь. Ну, кров з нього капає. Йдемте до машини. Зараз. Зараз подивимося, що з ним робити. Ну що? Ну що це капець. Так, вставай. А, давай його обшукаємо. Да, карманний ніж у нього є. А, добре. Давай зараз його оформимо. Кров тебе ще капає чи вже все? Чи це просто тобі наклали пов'язку і воно ще кровоточило? Ні, все ще йде. Погано. Дуже-дуже-дуже погано. В машину його не посадиш. Добре, постій тут. Стій тут, я тебе поки оформлю. Так, репорт, рапорт, так. Так. Сопротивление аресту дамо йому.
Має просто пограбування. А, да, три роки йому дадуть за якусь там шоколадку чи щось типу того.
Come on, really?
Піднімайся. Да, давай йому швидку, нехай вона його забирає.
Ambulance. Assistance required in, uh, Grande Sonora Desert.
Після того, як йому нададуть допомогу в медичному закладі, його забирає поліція. Ну, бо це, ну, типу, як його вести, якщо він кров'ю тут стікає зараз? Боже, швидка, ви як за... Да, во, вже навіть з поліцією під'їхали. Тихо, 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 тихо. Зупиніться, будь ласка, зупинись.
Oh, you can't do this to me!
Зупинись.
Don't fucking trap me!
Зараз вони заберуть чоловічка, і ви поїдете.
Let's go!
Да, поліцейський з ними приїхав. То він поїде не просто з е, значить, медиками, а він приїде в супроводі, в супроводі поліцейських. Це вже добре.
Dipshit! Fucking crazy.
Так, що вони зараз їдуть?
Bullshit.
Ну, я вас поняв. Так, добре. Йдемо. Так, що в мене за цей стоїть? Кліст. А, я поняв. Що це кліст?
Roger that. Code four. Attention all units. A civilian requiring assistance.
Так. А у нас а, тут а, якась бійка. Да, у нас бійка. Тому їдемо з червоно-синьою. Нас пропустять сьогодні чи ні? Ні! Як це називається?
Come on.
Ах, ти це спеціально зробив? А, давайте мені третю швидку на моє місце.
Ambulance. Assistance required. Grande Sonora Desert.
Ну це треш, ну, звідси це, це якесь прокляте місце сьогодні. Біля цієї заправки. Це вже третя швидка, яку ми сьогодні сюди викликаємо. І тим паче, ну дивись, він тормозив. Він тормозив.
З якою швидкістю ти летіло? Ну, в принципі, тут асфальт мокрий, але ну.
Stay calm. I can save you.
Хлопці, пробуйте з ним щось зробити, я не знаю. Це якийсь треш. Це якийсь трешняк просто. Якщо він зараз ще помре, я просто буду... Я просто замовкну. І все. І, і поїду на виклик. Серйозно?
Ah, not again.
А. Йо, він, він помер.
Long day.
Від того, що легенько вдарився об руль. Причому всьому? А. Причому всьому наш Пріус а, цілий. Там невелика м'ятина на пластиковому бампері і все. Її легко виправити. Ай, господи.
Assistance required. Grande Sonora Desert. Flatbed. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Ну, це в барі. Це в барі бійка. Оба. Привіт. Що біжиш?
Because I'm looking at a dirty piece of shit.
Тебе так сильно налякали? А, йдемо подивимося.
L S P D! Hold it!
О! О! Стоямба!
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Стій, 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 стій!
L S P D! Don't make me shoot you!
Він вдарив чувака. А, диспетчер, мені потрібна сюди швидка.
Ambulance. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Ну, він чувака там стукнув конкретно.
Attention, this is dispatch. All units, code four. No further units required.
Я розумію, що ми пізно приїхали, це все не через нас, а для... Куди ти пішов? Стій.
Stop! Police!
Все. Трошки багує L S P D F R, походу. Зараз швидка сюди доїде, вона теж шукає, мабуть, як все заїхати. І може вона його врятує якимось чином, я не знаю. Ну, в принципі, якщо його... Якщо його не сильно вдарили, ну, дивлячись куди, звичайно, і чим, то він може, в принципі, вижити. Чим його тут довбанули? Крові я не бачу. Нічого такого немає. В принципі. Ну, давай зайдемо, подивимося.
Me and my ex
Що у нас тут?
Seguro.
А, ну вони ось тут десь побились, мабуть. В більярди грали, да? Да, ось. Сліди крові. Билися, билися. А, ясно.
Motherfucker!
Тихо. Алкаші, тихо, я кажу.
I'm gonna seriously fuck you up, man!
Тихо. Ти чо, блін? Що, блін? Алло! Алло! Ну, мені сподобалось, що я їх назвав алкашами. Мужики!
Me!
Розійшлись! Ні, ну це вже перебор.
Idiot.
Розійшлися! Це що ще таке? О, так, добре. Цього забирають. Де мій напарник? Кудись він дівся.
А, я поняв, де він. Він пішов когось ловити. Він пішов когось ловити. Десь от туди. На злітну посадочну. Скоріш за все, туди хтось просто втік. І він побіг за кимось. Да, ось, ось бігає. Зараз ми його спробуємо наздогнати. Да, це хтось, хтось, хто причетний до бійки. А як ти наздогнати? Я туди не поїду. А, куди ти там побіг? Тут є дорога поруч. Тому давайте спробуємо виїхати. Йой. Бідний Пріус сьогодні, а? Його заставляють їздити якимись пустелями. Ну, Херсонська область, що ви хочете. <laughs> Так, ну стоямба, алло. Куди ти побіг там? Бо там нема дороги. Чоловіче, я не буду за тобою бігати. Що за прикол? Боже, я їду тупо по піску. Якщо я тут зараз десь застрягну, мене ж мало того, що не знайдуть, мене не витягнуть звідси ніколи. Це просто якийсь треш. Чоловіче, зупиняйся. Зупиняємось. Давай ще вкради машину в когось. Ні-ні-ні, ти туди не побіжиш. Стоямба. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Все. Руки. Буде у нас двоє заарештованих.
You're under arrest, you piece of crap!
Так. Боже, наш Пріус сьогодні просто страждає. Просто страждає машина. Дуже сильно. Так, ти теж виходь. Давайте. Зараз обоїх в каталажку. Там будете пояснювати, що це за поведінка у вас така.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Ну, бо це просто не треш.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Що, що вони тут влаштували? Ненормально. Ми вже сьогодні бампер погнули, капота коцнули об цих. А що ще, підвіску вже там залишили, якщо не всю, то передню точно. Це вже просто. А потім ж питають. Так, Окей.
Primitive. You ain't worth the fucking steam off my piss.
А ми поїхали далі. Так, диспетчер, відмітьте мене, будь ласка, що я активний.
Roger, code four.
І не відправляйте мене більше на такі визови. Це просто, це, це виклики, просто кошмар. Це, це ужас. Давайте ми когось зупинимо за, не знаю, за непрацюючу фару будемо довбати. Но не... Ну не, не оце. Це якийсь треш. Ми вже другу серію в цьому районі е, катаємось, і другу серію у нас тут якась діч. Робиться... Ох, ти що так тормозиш? Бо ж що ти поставив собі за біле світло фар взади? Позаду. Це ж, ну, це треш. О! Оце було, це було лишнім. Чоловіче. Без шолому, я тебе бачу. Стояночка. Оп! І приїхав. Що, все? Доїздився? Доїздився. Диспетчер, швидку на моє місце дислокації.
Ambulance, assistance required in Sandy Shores.
Це вже який раз ми викликаємо швидку? П'ятий?
Move quickly, people!
Хлопці, там з мотоцикла навернувся.
This one's gonna be tough.
Мотоцикл аж туди полетів. Я думаю, що він нормально об, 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 цей, <laughs> об цю вивіску приїхав. Ні?
San Andreas is a freaking death trap.
Серйозно? Кайф? Кайф, що сказати? Ну це, це просто, це, це, це трешняк якийсь.
Why'd we even show up?
Це, це, я не можу. Це, це не серія, це якийсь треш. Це, ну, серйозно. У нас червона мигалка сьогодні не виключається. Ну, серйозно. Вона тупо не, не вимикається.
Давай оглянемо, що в нього при собі є. А... Диспетчер, мені потрібно коронера на моє місце дислокації.
Assistance required. Sandy Shores.
Взагалі нікого немає. Ніхто тут не їздить вже ввечері. Окрім поліції криміналістичної групи. Нікого більш немає. Це вже друга е, серія йде двадцять п'ять хвилин. І це вже другий труп за двадцять п'яту хвилину. Це просто. Ну, за цю серію це вже просто двадцять п'ятий труп реально. Це, це, ну, це треш. Це ще, мабуть, ніколи такого не було. Мотика вони теж забрали, так? Да. Добре.
Citizens reporting use of explosives in Grande Sonora Desert.
Все. <laughs> Їдемо далі. Ну, я не знаю, це не, це не серія, це якийсь, це якийсь капець. Ну. Реально. Просто пусто, нікого немає. Гори, до речі, дуже класні. Можна під'їхати до води і зазняти вам просто офігезний кадр. Навірно, мабуть, я це зараз так і зроблю. Зараз я знайду місце.
Під'їду. Я, в принципі, навіть знаю, де. Якщо нас зараз ніхто не дьоргне тут, ніхто не потривожить, ніхто не порушить перед нами прям, то ми подивимось на класнючий кадр просто. Ну як кадр, просто вам покажу від першого лиця. От є одне місце. Непогано. Так, от ось цей міст. В принципі. Ну, навіть трошечки далі. Цього мосту. Я розумію, чому вони тут живуть, в оцих от бараках якихось. Тому що тут дуже класні краєвиди. Це прикинь, прикинь, які тут краєвиди зранку і ввечері. Це ж просто. Двері закриті. Байк. Живуть байкери. Так, а тут можна десь спуститися якимось чином? Да, можна. Тут можна спуститись.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time, when will I see you again? I wanna run away to you. I wanna run away, run away to you. But one must wonder, I wonder, when will I return? I wanna run away to you.
Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Я думаю, ця серія вийшла, ну, дуже-дуже-дуже такою.
We've got a four fifteen in, uh, Rockford Hills.
А, я зайнят, диспетчер.
Units respond code two.
Я думаю, ця серія вийшла дуже насичена, дуже крута. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей і пока-пока. Побачимось приблизно за три тижні. Bye-bye.